Доброго дня, друже. Тему сьогоднішнього включення також підказала спілкування в групі по DaVinci. Там у людини була наступна проблема. Він використовував титри от такого от плана, і йому захотілося зробити обводку тексту. І, звісно, такі речі, тонкі налаштування треба робити на вкладинці Fusion. Тобто жмакаємо на піктограмку Fusion композиції. Так, бачимо групу, розкриваємо і дивимося, що є що. Зеленим пов'язана з нодою Big Text. Якщо зеленим, то це instance нода, тобто нода, яка фактично є копією ноди Big Text, але, можливо, там інше трошки налаштування. Якщо це бокс, подивимось, ага, от ми дивимось в лівому в'ювері відображення цієї ноди. Вот оно, вот оно. Вот оно, вот, дивіться, тут включена така от обводка. Тому, якщо ми будемо додавати, скажімо, тут в шейдингі обводку, от включимо, у нас, по-перше, вже якась обводка є, а по-друге, якщо ми переключимо на тільки обводку тексту, тут буде щось незрозуміле. Да? Ми там колір змінимо на червоний і подивимось, що от таке от щось незрозуміле. Тому вимкнемо. Так, колір — це колір квадрата, да? Угу. Повертаємося к ноді Big Text і тут в шейдингі включаємо четверту вкладочку. Намагаємось налаштувати якось і помічаємо чергову дічину. Це нам створює instance нода. Для того повертаємося в instance ноду і тут треба зробити деякі зміни. А саме на деякі параметри зробити de-instance. Opacity на 0. Налаштовуємо обводку, як подобається, і правимо ключові кадри. Ще раз можна подивитися, як це виглядає в Edit. Повертаємось в Fusion, робимо макрос і зберігаємо все в template. Не забуваємо вказати параметри, які ми будемо мати можливість налаштувати на сторінці Edit.
Після чого зберігаємо шаблон там, де у вас розташовані титри. В мене це Fusion, Templates, Edit, Titles. Я вже такі собі робив, то просто оновлюю. Повертаємося в Edit, старі титри трошки просунемо, знаходимо наш шаблон, перевіряємо його роботу та налаштування. Якщо все задовольняє, то робота на цьому закінчена. На цьому все. Якщо було корисно, не треба мені лайків, не треба мені підписок. Якщо в описі до відео є збір на РЕБ для 151 бригади, то або якийсь ще збір, який я буду проводити, поки триває війна, то долучайтесь.